Масове звільнення суддів, очищення рядів чи уникнення відповідальності за корупцію. Чому працівники Феміди сотнями йдуть у відставку? Дивіться у нашому розслідуванні.
Це вперше за усі двадцять п'ять років незалежності судді так масово звільняються.
З моменту старту судової реформи та електронного декларування заяви на звільнення почав писати ледь не кожен другий суддя. Експерти кажуть, такого в Україні ще не було.
Самі судді говорять про те, що для них створили такі умови, за яких вони не можуть працювати. Під такими умовами вони мають на увазі судову реформу, зміни до Конституції в частині правосуддя та новий закон України про судоустрій та статус суддів. Однією з таких ключових причин ем, називають, чому судді йдуть, називають електронне декларування.
За весь час діяльності Вищої ради юстиції було прийнято більше двох тисяч рішень з різних підстав, десь близько триста сорок з підстав дисциплінарних проваджень за порушення присяги, близько тисячі семисот проваджень було за власним бажанням у відставку.
То чому ж так масово судді виявляють бажання піти у відставку? Експерти стверджують, основна причина – це електронне декларування. Згідно із законом про запобігання корупції, кожний державний службовець до тридцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого мав задекларувати не тільки своє майно, а й маєтки та коштовні авто своїх родичів, а також різні предмети розкоші, наприклад, картини, коштовні годинники, одноразові видатки в розмірі вище п'ятдесяти мінімальних зарплат, а також подарунки вартістю більше семи тисяч гривень. В разі обману чиновника чекає кримінальна відповідальність. За останній тиждень роботи е-декларування Національне агентство з питань запобігання корупції надійшло понад двісті скарг на роботу системи. Скаржаться переважно судді, нардепи та працівники прокуратури. Голова Верховної Ради Андрій Парубій на своїй сторінці у Фейсбук написав:
Це була майже детективна історія. Майже дві доби намагався зареєструвати електронну декларацію. Це нарешті відбулося. Раніше сайт НАЗК не прийняв мою декларацію через технічні збої в роботі сайту. Довелося чекати вночі, і лише під ранок сайт запрацював знову.
Та з чим пов'язані такі збої в системі? Ми вирішили з'ясувати. Спочатку ми навідалися до фірми-розробника електронного декларування товариства з обмеженою відповідальністю «Міранда», яке виграло тендер у розмірі трьох мільйонів доларів, повідомляє ПРООН України. Але за фактичним місцем офісу уже немає.
Я не буду вам давать никаких объяснений. До свидания. Выйдите за территорию офиса.
Скажіть, будь ласка, де знаходиться компанія «Міранда»?
Выходите.
Ви можете сказати, чи вона раніше була, чи ні?
Выходите за территорию.
Чому кричите?
Мне что, дежурную кнопочку нажать?
Не знімайте. Я вас питаю, скільки вона раніше чи ні?
Так, давайте, выходите. Без понятия, я не знаю. Давайте.
А ви довго тут працюєте?
Послать, что ли?
Ну, я питаю, ви довго тут працюєте, ви можете сказати чи ні?
До свидания, счастливо.
А от в Національному агентстві запобігання корупції пояснюють, що проблеми виникли через перенавантаження системи.
Суб'єкти декларування безпосередньо дочекалися останніх днів. Це неправильно, тому що законодавець спеціально врахував такі можливі факти і надав шістдесят днів кожному суб'єкту декларування подати декларацію. Зокрема, я подав її ще в вересні місяці. Станом на сьогодні подано сімдесят три тисячі щорічних електронних декларацій, і це більше, ніж ми дійсно очікували.
А якщо контролюючі органи виявлять невідповідність декларації рівню життя, світить кримінальна відповідальність. А задля того, щоб судді могли приховати свої статки і уникнути публічного розголосу, масово почали звільнятися. Та ще й влада створила тепличні умови для відставки суддів.
Зараз були дуже хороші умови звільнення. Тобто, коли суддя йшов у відставку, він отримав, отримує велике довічне утримання. Тобто пенсію, умовно кажучи, в середньому це буде близько двадцяти тисяч і більше.
А це у двадцять разів більше, ніж мінімальна пенсія в Україні.
Станом на перше січня цього року в Україні було тисяча чотириста тридцять вісім суддів у відставці. Зараз фактично цього року їхня кількість збільшилася майже вдвічі.
Відповідно до даних Вищої кваліфікаційної комісії суддів, в Україні сімсот шістдесят один суддів. двісті дев'ятнадцять з них, тобто третина, наразі недоукомплектовані. Найбільша нестача суддів у Вінницькій, Дніпропетровській та Донецькій областях. Більше того, сім суддів не працюють взагалі через відсутність суддів, які б могли здійснювати правосуддя.
Щоправда, не всім суддям таки вдається піти у відставку. От, наприклад, суддя апеляційного суду міста Києва Дмитро Сокуренко також написав заяву у відставку за станом здоров'я, але Вища рада юстиції відхилила заявку через суспільний резонанс. Адже це той самий суддя, який зняв арешт з рахунків дружини скандального судді Емельянова у Ліхтенштейні. Там лежить тринадцять мільйонів швейцарських франків, і Україна мала всі шанси їх повернути. Але Дмитро Михайлович вважає інакше. Сам суддя теж не бідує. На свою зарплатню у триста шістдесят тисяч гривень на рік побудував приватний будинок загальною площею п'ятсот тридцять чотири квадратних метри в одному з найдорожчих районів Києва – на Печерських пагорбах, розташований буквально в п'яти хвилинах від монументу «Батьківщина мати». Станом на сьогодні вартість цього маєтку становить близько тридцяти одного мільйона гривень. Дружина судді володіє приватним будинком площею майже двісті квадратів у селі Черняхів Київської області. Вартість цього маєтку близько восьми мільйонів гривень. Ми до Дмитра Михайловича.
Михайловича нема.
Немає, а де він?
Він е, на лікуванні, але він должен, я так понимаю, вже бути на роботі там сьогодні-завтра.
Навідалися ми і на роботу, але там його теж не виявилось.
Соколенко сегодня взвешивал.
Що ж, спілкування з журналістами уникнути вдалося, але від кваліфікаційної оцінки Вищої ради юстиції не втекти. А от заступнику голови апеляційного суду Київської області Олександру Шевченку вдалося піти у відставку і не звітувати за своє майно. Річний дохід триста дев'яносто чотири тисячі гривень. Володіє садовим будинком на Київському морі площею триста квадратних метрів, вартістю на сьогодні у десять мільйонів гривень. А от мати пана Олександра володіє елітною квартирою у центрі Києва загальною площею сто одинадцять квадратних метрів, вартістю майже у п'ять мільйонів гривень. Тож звідки у судді такі статки, ми уже не дізнаємось. Адже він більше не служитель Феміди. То все ж таки самоочищення судових лав чи можливість відійти від відповідальності і отримати пожиттєве фінансування. Ми будемо пильно відстежувати, аби судді-корупціонери були притягнені до відповідальності і не уникнули покарання.